Росія заплатить за всі злочини, які вона робить в Україні і робить по всьому світу. І це буде не лише тюрма, не лише строки для її керівництва, не лише загальне засудження, але й гроші, які Росія має заплатити нашій державі після нашої перемоги, які фактично є репараціями. Нещодавно було прийнято рішення ООН, яке змусить Росію виконувати те, про що говорить ця поважна організація. І мова йде про мільярди доларів. Лише в Сполучених Штатах, Франції, Японії і Німеччині близько 250 мільярдів доларів, які є активами Росії. І ці кошти повинні бути вилучені і направлені на відновлення нашої держави для того, щоб відновити все те, що зруйнувала і накоїла Росія. Я розумію, що вони не дивляться на міжнародне право, вони живуть в своїй паралельній реальності, але я хотів би всім нагадати, що нацистська Німеччина так само думала під час Другої світової війни. І її очільники так само зневажали всі правила і норми, які існують в світі. Але вони за це заплатили. Заплатили і грошима, і заплатили дуже великими втратами для їх держави.